Порвана резина на двох колесах і погнуті диски. Так для Романа Пеляка закінчилася ранкова поїздка по вулиці Легоцького. В'їхав у глибоку яму на дорозі. Каже, розмір діри не бачив, бо яму залила калюжа, а об'їхати не зміг. Вибоїна на всю полосу, а зустрічною рухалися інші автомобілі. Ремонт після такого обійдеться недешево, підраховує Роман. Півтори тисячі за найдешевшу резину, а їх потрібно на два колеса, плюс новий диск щонайменше у три тисячі. На місце пригоди викликав поліцію. Після замірів констатували – вибоїна десять сантиметрів завглибшки з гострими рваними краями. На місце пригоди викликали й комунальників. Останні відхрестилися. Проблема не їхня. Мовляв, за цю ділянку шляху відповідає КШЕП. Та добитися компенсації вийде тільки через суд.
Питання до людей, які відповідають за цей відрізок дороги, що вроді би не один я такий, таких нас багато, і всі ми люди, чому не хоча б якісь знаки попереджуючі поставити можна було, або хоча б чимось ну, підсипати. Тому що ями сантиметрів десять глибиною з гострими краями, я думаю, це не кожному до вподоби.
Така ж ситуація чи не по всьому місту. Навіть там, де ремонт робили восени, водії кажуть, сніг зійшов, ями оголилися. І не тільки на Легоцького, на восьме березня, Можайського, Шумні й Франка найважче після дощу, коли гострі краї і справжню глибину ями не оцінити через суцільне болото.